Так, ну ось такий у нас чудовий получився стіл чи верстак, його можна по-різному називати, використовувати його можна також у різних цілях. Наприклад, чи для кухні, да, там ось якусь рибу чистити, чи що, ось бачите, така чудова задня стінка, ось, чи щось майструвати, там у вас нічого не впаде за стіл і так далі. Але сама головна фішка в тому, що він зроблений реально за копійки, можна сказати, практично безплатно. В основу цього стола е, пішла різна стара мебель, ось, тобто яку, яку хотіли просто викидати. Ось, наприклад, оці у нас такі висувні шухлядки, да, чи там полочки, можна як завгодно їх називати. Вони у нас зроблені е, зі старого шкафу. Там я не пам'ятаю, чи це дверка була, чи це боковушки були, але не суть. І все то їздить на таких брусках. Ось. Зверху, знизу брусочок і, будь ласка, клац, засунули. О, ось так тут зроблено. Ось так. Так, ідемо далі. Ножки. З чого у нас зроблені ножки? Ось, як можете бачити, у мене ось раз така ножка, два і три. Ось ці бруски це зі старого, коротше, поддона. Ось такі бруски. Вони то наче рівні, да, але вони, ну, реально не сильно рівні, вони трохи, трохи криві, але то не суть. Ось. Я їх так скріпив. Також, ось бачите, обрізки, коротше, і частини різної старої мебелі. Ось, бачите, тут, наприклад, з цієї сторони ось такий у нас кусок високий, да? Ось тут менший. І тут ось, наприклад, також ви бачите з двох частин. Тут ось ви також бачите, також з'єднав з двох частин, там з однієї, там також он з двох, будь ласка. Ззаді я його скріпив. Також ось були в мене такі старі доски з піддона. Ви навіть бачите там сліди, де вони були збиті. Ось. Я його так ззаді зшив. Ось, будь ласка. Зшив його, щоб воно все було міцно і надійно трималось. Тут я фіксував столешницю до ножок на уголки. Ось. Цей уголок так став, цей уголок так став, будь ласка, дивіться. Там так. Ну і там ззаді так же само ось. Столешниця. Столешниця у нас два метра. Блін, я не пам'ятаю, два, а ну хвилинку. Так, ось, будь ласка, дивіться. Ось починається. І ось закінчується. Ось метр дев'яносто. Ось. Чому метр дев'яносто? Тому що, ну, в принципі, я б міг би і два зробити, да, але просто якби так було матеріалу на метр дев'яносто, то вийшло метр дев'яносто. Якби, наприклад, було матеріалу у нас там на метр вісімдесят, був би метр вісімдесят. Так, це у нас він по довжині, а по глибині. Зараз ми покажемо вам. Так, ага. Ось. Практично вісімдесят получився. Ось. Е, ця столешниця зроблена Знизу там, здається, шість квадратів іде, шість квадратів, це дверки від старої меблі, ось, і зверху там перекриття. Ну, я фотки прикріплю, побачите, але ось такого типу плану, як ця полочка. Ось, наприклад, у нас буде йти... А ну, хвилинку. Так, зробив я собі таку указку, ось. Так, і так, дивимось. Ось такий принцип. Принцип дуже простий. Ось так от у нас іде нижня частина, і ось так потім іде верхня. Ось і стики, що верхньої, що нижньої, вони перетинаються на суцільній, на якійсь, да? Ну, я фотки викину, там декілька фоток залишилося, думаю, там буде все понятно. Ось. І просто їх з'єднав шурупами, скрутив їх шурупами. Ось. Ага, і потім що я ще зробив? Потім у мене ще така була, типу як, я не знаю, це ось пресована бумага. Ось, бачите, ось вона, де вона. Ось пресована бумага. Я ще кинув таку пресовану бумагу. Ще я вам тут ще в торці покажу. А ну я не знаю, що там видно, не видно, бо тут стіна. Підождіть. Ну, коротше, фотки прикріплю, буде все ясно і понятно. Ось. Ось зібрав такий собі чудовий супер стіл. Ось, закріпив тут тіски, вони дуже надійно стоять. Плюс я ще стіл прикрутив до стіни. Он на дюбеля, можете бачити, он там. Ось, і там, ось. І все, будь ласка, можна в тісках собі робити що завгодно. Якби вони міцно, надійно, коротше, стоять. І якщо ви там щось пиляєте, чи щось таке робите, ось я спеціально зробив ось цю таку ось полочку. Ось, і це все, щоб там не на пол падало, а буде падати ось на таку полочку. В майбутньому я ще хочу зробити, е, купити ось такий метал. Ось, із такого металу зробити сюди таке корито, знаєте, ось, що там щось пиляєш і що падає, щоб воно там на пол не падало, і все залишалося у нас в кориті. Так що якось отак. Так, що, а, полочка, що я ще хотів. Ось дивіться, яка чудова полочка, я її зараз знизу покажу. Так, давайте подивимося, скільки у нас тут кусків вийшло. Так, ось один кусок. Це у нас дверка була. Ще що не пам'ятаю, один кусок. Е, так, видно, так, другий кусок. Ось починається третій кусок. І ось четвертий. Потім знизу я такі підложив штуки. Також такі маленькі. Також то все на шурупи з'єднав. З'єднав на шурупи. Ось потім взяв арматуру. Блін, арматуру я не пам'ятаю, це у нас десятка чи що. Одна, потім друга, потім третя і четверта. Ось. Е, то я все так зробив. На всякий випадок просто там на стяжки то причепив, то на стяжки, знаєте, щоб, не дай Бог, там не цей. Але в чому суть була? Вона грала, типу, якого плана? Ось у мене ноутбук стоїть, да, там, я там чи щось роблю, чи щось Чи щось достаю. І вона, типу, так грала, знаєте, ходила трошки, ось. Хоч і арматура все, типу, міцне, але ця арматура, вона має свойство грати. Зараз я вам скажу, скільки у нас тут сантиметрів вона вийшла. Ну, тут у нас ось сорок сантиметрів практично, да? Ну, немає. Ось. То щоб не грало, я взяв, знайшов ось такі валялися смужки металеві, просто їх там прикрутив. І прикрутив ось до стіни. Блін, там не видно, зараз тут покажу. А, тут також погано видно. А, ну, а, воно видно, бачите? Прикрутив до стіни, прикрутив знизу і все, будь ласка, воно дуже міцно і надійно у нас стоїть. Все, будь ласка. Далі, по світлу. Що я зробив по світлу? Також, опять, це практично з мусора безплатно. Це у нас йде така труба, штанга від е, пилосмо, е, пилососа, да? Ось. Тут була така штучка, яка регулювала. Ось зараз я вам покажу. Ось коли ми так робимо, да? Чуєте? Слухайте. Ось, то все там, ну, воно фіксувалось. Я, коротше, розібрав ту пластмасову штуку. Ось, той регулятор, щоб він, коротше, щоб він не працював. Розібрав його, да? Е, типа як відключив, у бік відсунув. І на всякий випадок, типу, щоб воно там не заїдало, щоб не вставати і там його не відключати. Взяв ось пістолет оцей, із, як він називається. Ну, ви поняли, заплавив, коротше, цим пластмасом. І все, будь ласка, вставив туди провід. Ось, бачите, білий провід. Потім е, ось такий патрон. Це також зі старої люстри, яку викидали. Ось я так то все там прикрутив. Ось дивіться. І, будь ласка, типу, якщо мені треба світло там в одній частині, наприклад, ось тут, да? Ну, щас. А, отак зробимо. Наприклад, ось тут. Вона у мене так стоїть, да, ось, повністю закрита. Якщо мені там треба щось я тут роблю на цій полочці, ось, і мені якби не вистачає світла, то я просто, ось дивіться, легеньким, легким движенням, ось що ми робимо, беремо просто, ось дивіться. І дивіться на провід, дивіться. Оп, все, вийшло. І, будь ласка, у нас уже світло ось ближче, да, нам світить. Ага, якщо нам не треба, да, ось, не треба. Ми назад його, дивіться, також. Оп, єсть, все. Ось така чудова вийшла лампа за копійки. Прикрутив я її дуже просто. Взяв хамути. Ось ви бачите, один хамут і другий. Розкрутив їх, прикрутив шурупом ось до цієї полочки, вставив цю штуку, скрутив. Все, воно мертво, надійно стоїть і нікуди не дінеться. Але, так сказати, з непривички чи що, Раз вставав і як дав, коротше, головою об цю лампочку, що аж патрон зламався, бачите, як він хитається там. Ось. Ну, то таке, то було, так сказати, з непривички. Ось. Далі так же само ось і це головне світло також так же само зробив, також зі штанги. Ось. Але я його так не совую, воно в мене тут на ті саме світить і нормально. Але при можливості, якщо потрібно, також можу так же само його регулювати. Ось, так що що. Ага, і так, і далі. Далі у нас іде витяжний шкаф. Дуже чудова річ, дуже чудова річ для тих, хто там щось майструє, щось робить. Там, наприклад, паяє щось, якісь електродеталі, ще щось, там будь-що робить, ось, да? Що виділяє якийсь там запах і що сильно димить. Що я зробив? Ось ці речі, також фотку прикріплю, як я то все робив. Ось ця біла штука, ось ці штуки, ось ці, це все е, з цієї старої душової кабіни, ось яку викидали. Ось тут у мене повна стоечка получилась. Будь ласка, дивіться, оп, повна. Центральна коротка. Чому коротка? Бо не хватило. Ну і задня у нас також воно, вона повністю йде. Так же само у нас і з того боку, да? Ось зсередини. Потім оці штуки, да? Це там був на кабіні, в душовій кабіні був пульт управління. Я, виходить, його там розібрав, розрізав, провів такі уголки. І отак я по-простому просто то все скрутив і все. Ось. Далі, що це в нас іде? Тут у нас іде світло, старий виключатель, новий. А це світло у мене на витяжку, тут два режима. Я просто купив кнопку. Ось. Взяв банку з якихось там вітамінів, розрізав її, вирізав частину, нагрів феном, коротше, зробив таку маленьку штучку, вирізав, ну ви поняли, вирізав такий отвір, вставив кнопку і, будь ласка, у мене ось такий дешевий получився вимикач. Ось, тому що нормальний вимикач е, на два режими трохи коштує грошей. Я так по-простому зробив. Так, далі переходимо до витяжного шкафа. Витяжний шкаф, з чого він у нас состоїть? Получається, цю я коробку раму собрав. Ось, і замовив... А, давайте, стоп, давайте назад, вернемось до стола. Що, типу, так стоїть грошей, так це ось цей метал. Ось. Ось бачите, як він зігнутий у нас. Отак, оп, тут зігнутий. Далі тут зігнутий. І оп, дійшло сюди. Ось, а зверху вже інша частина металу. Чому так? Тому що там, де я купував цей метал, і там е, такий станочок, що якби фізично він розрахований на якусь там определену довжину, і просто фізично він більше не може зробити, зігнути, знаєте, щоб аж повністю туди наверх доходило. То я так зробив з двох частин. Ось так зігнули.
Все чотенько, оп, сюди підійшло, пішло сюди, зверху інший кусок, прикрутили, все, будь ласка. Ось. Е, то же саме тут, що я робив. Тут таку букву П зробив. Ще я світло тут включу, хвилинку. Оп, єсть. Е, так же само тут, що у нас тут іде? Ось так буквою П. Ось, бачите? Ось буквою П. Ось це просто ось так іде буквою П у нас. Сюди доходить, є перша штука. Друга штука — це ось такий піддон. Ось квадрат. Тут він так завальцьований, щоб типу не поранитись. Що я зробив? Поставив цей піддон. Далі вставляється ця буква П. Ця буква П прикручується до тих стойок. Ось верх. Як у нас іде верх? Верх, до речі, також, дивіться, з двох частин. Ось, бачите? Одна частина. Ось, раз, одна. І ось, будь ласка, оп, друга. Що я зробив? Я до неї прикрутив, ну, скрутив їх там якоюсь пластинкою, ось. Далі прикрутив цей лист, просто прямий лист, ось. І потім поставив зверху і просто то все закрутив. Ось. І ось такий у нас чудовий витяжний шкаф. Також це можна використовувати як для якоїсь там літньої кухні, рибу жарити, ще щось. В чому його прелість? Ви вмикаєте витяжку, да? І всі пари, все, воно нікуди в бік, нікуди не уходить, тому що, ви бачите, все закрито, да, в цьому витяжному шкафу. І все воно дуже чудово піде ось у витяжку. Це ось в мене витяжка зроблена із труби. І ось, щоб закривало, щоб менше холодного повітря заходило, заглушечку таку вставляємо і все. Так, що ось такий витяжний шкаф. Я ж кажу, його можна використовувати як і для кухні, так і, я не знаю, тобто, якщо ви чимось займаєтеся, щось робите, щось паяєте, ще щось, з чого йде якийсь дим, пиль, будь ласка, дуже чудова штука. Єдиний мій був прорахунок, знаєте в чому? Зараз вам покажу. Е, так, що у нас там? Ага. Ось, щоб було видно. Я не знаю, видно вам, не видно. Коротше, ось ці стойки, ось ці стойки я прикручував уголками, уголками. Окей, йдемо назад. По-другому тоді зробимо. Стіл. Тобто воно стоїть на такому столі. У мене, в мене були такі рами, ось. Опять же ж, да, дивіться. Одна частина, друга частина і третя частина. І тут вперехльост іде ось одна цільна, і там далі ще одна йде ось. Також зробив таку столешницю з тієї старої меблі. І потім оці штуки прикручував, ось видно, на отакі уголки. Ну, прості уголки строїтельні. Ось, бачите, дивіться. Ось, в чому мій був прорахунок?
Треба було мені було б зробити тут занурення, щоб уголок, оцей уголок, упав ось сюди, щоб було взагалі ідеально, щоб було, да? Щоб він упав ось сюди, щоб заподліцо було з цим. І далі, коли я робив розмір оцей букви П, я не врахував ось цей уголок, коли він стає на ту стойку і прикручується шурупами, і оті там буквально там скільки, не знаю, міліметра три-чотири я не врахував. І виходить, коли я ставив цю букву П, ось у мене тут таке маленьке вилізло пузо, але то на роботу ні на що не впливає. Ось, тому що це все я собирав довільно і швидко, і все було в голові, знаєте, так що ось так у мене це все вийшло, так все у мене це вийшло. Зараз я прикріплю фото того всього, що в мене є, і подивитесь. Всім пока. Так, ну що, каркас стола ми зібрали. Зараз сюди ми зробимо, так сказати, таку столешницю з тих бокових стойок, положимо її сюди і зверху поставимо ось ту поліровку сюди. І тут ми бачимо, що у нас набагато буде більше місця. Ми сюди в майбутньому зможемо поставити пилосмок, який буде втягувати пиль, яка у нас виходить від того, коли ми поліруємо. Ось. Так що працюємо далі. Так було, так було, а так буде. Ось так це все виглядає. А там між поліровкою і тими поличками, можливо, зробимо ще одну таку поличку, щоб використовувати якнаймога більше місця в полезних, так сказати, целях.